Видання Euractiv, яке інформує про діяльність Єврокомісії, пише, що держави-члени ЄС ось-ось вирішать, чи варто більше інвестувати в інтеграцію українських біженців, чи розпочати підготовку до їхнього остаточного повернення, якщо і коли дозволять умови. Зараз комісія розглядає правову базу захисту українців і сьогодні очікується нова пропозиція. Минулого місяця Euractiv повідомляв про майбутні кроки та заплановані переговори щодо можливих стратегій виходу з-під цього захисту. На кону майбутнє майже чотирьох з половиною мільйонів українців, які перебувають під захистом директиви ЄС про тимчасовий захист станом на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Більш детально про те, як на ринок праці вплине повернення українців додому, ми запросили поговорити нашого наступного гостя. Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України, з нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Добрий день.
Тож, пане Олексію, давайте розпочнемо з того, про яку кількість плюс-мінус людей йдеться. Коли ми говоримо про повернення українців, ми маємо розуміти, якою буде відсоткова ось ця цифра повернення.
Ну, давайте почнемо з самого початку. Ви абсолютно правильно сказали, що на, на наступному тижні в Брюсселі буде прийнято рішення, чи подовжувати статус перебування наших громадян за кордоном чи ні. Це, скажімо, така міра виключна, тому що було рішення прийнято на, на три роки. На три роки воно подовжено на рік, і двадцять сьомий рік, а вірніше четвертого березня двадцять сьомого року може бути тієї дати, коли наших громадян, скажімо так, ввічливо попросять повернутися додому або, скажімо так, знайти себе повністю в тій чи іншій країні, де вони знаходяться. Відносно кількості. Різні цифри є, дійсно звучить остання цифра чотири і три мільйона, про яку ви згадали, але цифра, я думаю, більша, там біля шести мільйонів, тому що не, не тільки в Європейському Союзі знаходяться наші громадяни. І тут треба, на мій погляд, визначитись, чи всі повернуться, чи не всі повернуться, на яких умовах вони повернуться, коли повернуться. Тому що багато країн Європейського Союзу хочуть, щоб наші громадяни, особливо працездатного віку, залишилися і працювали, щоб діти їх вчили, це майбутні громадяни, майбутні фахівці. І, до речі, є <clears throat> така теза, інколи вона звучить таких правих політиків в Європейському Союзі, що наші громадяни – це дармоїди і таке інше, це велике навантаження на їхній бюджет, на їхніх платників податків. Але ж є і інші цифри. От, наприклад, Якщо порівняти Польщу, Польща, якщо Польща втратить один злотий на нашого одного громадянина, який там знаходиться, то наш громадянин там сплачує п'ять злотих податків. Тобто це прибуток. І, до речі, і про це кажуть і в Чехії, що це не навантаження, а це прибуток. Деякі аналітики говорять, що в тій же Польщі до чотирьох відсотків може зменшитися В В П, якщо українці поїдуть. Там теж нема кому працювати. Тому що, ви ж пам'ятаєте цю історію, коли було приєднання, поляки поїхали працювати в Німеччину, потім в Велику, Велику Британію, а зараз українці туди приїхали. Згадайте цю, їздили по суницю збирати, сезонні роботи. Там не так все весело з працівниками, тому одне діло говорити, а інше дивитися на реальні факти. Це перший момент. Другий момент, на мій погляд, який достатньо цікавий, я думаю, що наші громадяни все-таки повинні до цього дзвіночка прислухатися. Два роки прилетить швидко, а якщо, дай Бог, швидше закінчиться війна, то Європейський Союз і цей термін зменшить, це буде і двадцять шостий рік. Тому якщо хто набув якусь кваліфікацію, якісь нові навички, то було б непогано, щоб він її застосував в Україні. Тому що люди виїхали, ну, вже практично три з половиною року, е, роки тому, були і на тих роботах, які вони працювали в Україні, я думаю, що певна кваліфікація вже була втрачена. Ну і робочі місця змінилися, і кваліфікація втрачена, тому їх треба буде шукати знову себе на ринку праці України. Але це я беру той момент, якщо дійсно безпековий фактор буде нормальний і дозволить повернутися, якщо житло є, куди можна повернутися. Ну а далі, я думаю, робота буде тут тільки на третьому місці. Спочатку безпека, друге житло, третій фактор вже безпосередня робота.
Пане Олексію, щодо роботи, які галузі безпосередньо, знаєте, дуже сильно зараз потребують того, щоб повернулися все ж таки українці, тому що є деякі галузі, вони ексклюзивні, їхні спеціалісти і навички цих спеціалістів доволі специфічні, і вивчити нового спеціаліста дуже дорого і дуже довго. Тож, чи можемо говорити про галузі, які найбільше зараз потребують повернення саме українців?
Ну, давайте от згадаємо цю досвід сьогоднішньої ночі, коли було розрушено дуже багато житла, транспортної інфраструктури. Тобто на першому місці це будівництво і відновлення, це енергетика, це транспорт.
сільське господарство, тобто практично всі ті роботи, які треба буде робити по відбудові України. Ну от, наприклад, сьогодні річниця, коли була порушена Каховська ГЕС. Відбудова Каховської ГЕС буде чи не буде, це теж величезний фактор роботи, а там знову такі роботи. Це будівельники, це зварювальники, це механізатори, трактористи, екскаваторщики. Тобто ці роботи, які, на мій погляд, будуть передувати, мабуть, і потребувати фахівців, те, що буде пов'язано без, безпосередньо фізичним оновленням. Ми з вами щойно говорили, що житло – це буде другим фактором щодо повернення наших людей. Буде куди повертатися, будуть повертатися. Тому все, що пов'язано з будівництвом, це так. Інше питання – це і торгівля, і знову-таки логістика транспортна, про яку ми говорили. Багато таких професій, які будуть пов'язані з віднос... Іде, ми починаємо літній сезон, це сезон відпочинку, це все, що пов'язано з відпочинком, готелі, харчування і таке інше. Тобто, я думаю, що буде скрізь потрібні скрізь, тому що нам фізично не вистачає людей по кількості.
Ми зараз поговорили про те, наскільки галузі, скажімо так, потребують людей, а от наскільки вони готові їх приймати. Тому що, наприклад, теж будівництво, та ж сфера туризму, їх ще треба, чи треба їх дорозвинути для того, щоб прийняти таку кількість працівників, тому що після початку повномасштабної війни ми бачимо, що дуже багато об'єктів закривається, дуже багато об'єктів, які будувалися, вони припинили будуватися. Тобто, наскільки галузі будуть готові і адаптовані до такої кількості працівників?
Ну, я думаю, що тут питання складне і складається з декількох таких чинників. От те, що ви згадали, зупинене будівництво, наприклад, воно може бути зупинено по двом основним причинам. Перше, це нестача коштів у людей. Для того, щоб будівництво було, щоб воно продавалось, повинні бути фінансові ресурси. Друге – будівельники, про яких ми вже згадали. Тобто ця, скажімо так, складова з однієї сторони фінансування, з іншої сторони е- і працівники, які, які будуть робити. Але я хотів би тут би наголосити ще на одному, що дуже важливо, ми говоримо про кваліфікованих працівників, тому що теж будівництво, теж транспорт, теж слюсарі, електрозварювальники, електромонтери – це кваліфіковані працівники, тому що це роботи і небезпечні, це роботи відповідальні, тому я думаю, що буде велика конкуренція за кваліфікованих працівників. А відносно галузі, я думаю, що вони будуть відкриватися по мірі, скажімо так, важливості і наявності попиту. Попиту є.
скажімо так, попит на відпочинок на отелі, будуть відкриватися отелі. Є якийсь попит на те, буде будуватися якісь нові супермаркети чи якісь нові ще речі, але це буде пов'язано з однієї сторони попит, з другої сторони, хто це буде робити.
Пане Олексію, чи існують зараз якісь, можливо, державні і недержавні програми, які допомагають безпосередньо реінтеграції, поверненню українців вже зараз? Чи поки про це зарано говорити? Як думаєте, як вважаєте?
Е, та я думаю, що ці не, не вважаю, я знаю, що ці програми є і вони будуть розвиватися. Я думаю, що держава буде виставляти певні пріоритети. Ну, наприклад, одним з основних пріоритетів це буде адаптація на ринок праці наших ветеранів. І ці програми, які будуть або підвищення кваліфікації, або це буде, скажімо так, започаткування власного бізнесу. І на це є, це буде пов'язано з тим, що зараз дуже багато жінок затребування на ринку праці, і, як кажуть, жінки вже оволоділи стереотипно чоловічими професіями, як ми інколи говоримо, і це буде, це будуть і люди з інвалідністю, яких, до речі, також в країні багато. Тобто, я думаю, що буде спочатку ці пріоритети, а потім вже будуть вибудовуватися. Вони, вони і зараз є державна підтримка щодо машинобудування, щодо зроблено в Україні цих програм, хаби нові відкриваються і таке інше. Тобто, я думаю, що держава буде зацікавлена, тому що новий бізнес – це нові податки, це нові можливості, ну і така привабливість України як країни, куди можна інвестувати, яку можна розвивати, яку треба дуже швидко відбудувати. Тому що у нас буде ще один такий виклик, про який ми говоримо, що нам потрібно буде і відбудовувати, і будувати нові підприємства, і нові виробництва.
А наскільки будуть враховувати ось ці нові бізнеси і нове їх, скажімо так, новий їх розвиток? Ви згадали у своїй відповіді саме людей з інвалідністю, ветеранів війни, внутрішньо переміщених осіб. Наскільки ось ця галузь людей буде максимально інтегрована вже безпосередньо в ось ці нові галузі?
Ну, тут, як кажуть, дорога з обох боків. З однієї сторони, держава повинна створити певні умови, і тут ви про яку часто говориться, і дати можливість цим людям знайти себе на ринку праці, але і люди самі повинні хотіти працювати, хотіти знайти себе, підвищити свою кваліфікацію чи здобути нову професію, тому що буде і таких багато викликів. Навіть ті ветерани, про які ми говорили, є певні дослідження, де біля більше ніж шістдесят відсотків хлопців і дівчат, які зараз воюють, вони змінять професію, ту, яку вони мали до війни. І це величезний поштовх, до речі, як і до системи освіти, до створення системи професійної орієнтації, перекваліфікації, яку можна ж так само говорити і щодо до людей з інвалідністю, і, і жінок, і ветеранів, та, до речі, і людей пенсійного віку, їх ще теж треба залучати. Давайте не будемо забувати, що людина в шістдесят п'ять сімдесят ще може працювати певний час і приносити користь державі, сім'ї і бути активним членом суспільства.
Пане Олексію, ми зараз з вами поговорили про те, що Україна робить для того, щоб реінтегрувати українців. Але ж європейці, як ви згадали раніше, вони також розуміють, що їм дуже вигідно те, щоб українці залишалися там. І от чи є ось така вже, чи спостерігається ось така, знаєте, вже конкуренція між державами за ось цей безпосередньо людський вже, скажімо так, потенціал працюючих людей, на прикладі, наприклад, тої же Польщі або Чехії, або Британії. Чи можемо ми це спостерігати і наскільки конкурентноздатними є ось ці, ну, скажімо так, ті програми, які може запропонувати Україна і запропонувати Європа?
Ну, якщо говорити про Україну, то я все-таки прихильник тих програм, щоб наші люди швидше повернулися. А якщо говорити про інші країни, ви теж абсолютно праві, що іде конкуренція, і конкуренція, вона в залежності від економічного стану України. Номер один, на мій погляд, це є Німеччина. Е, Німеччина, яка достатньо активно, скажімо так, створює умови, щоб наші люди там а залишалися, вчили мову, отримували житло, діти вчилися і отримували роботу. І це така йде державна програма, аналогічно Чехія, аналогічно Польща. Розумієте, тут треба розділити те, що говорять політики, що ми зацікавлені, щоб тільки там наші працівники були. Це, вибачте, скажімо так, певний інформаційний шум, шум. А коли вже говорять економісти, вони кажуть, що, вибачте, працювати нема кому. Українці освічені, українці толерантні, вони працездатні і вони готові працювати. Тому конкуренція за трудовий потенціал, український трудовий потенціал, на жаль, буде достатньо жорстка. І я думаю, що в певних моментах ми можемо цю і програти цю війну. Тобто створені безпечні умови, більше зарплати, таке інше. Тут складне питання.
А скажіть, міжнародні партнери, вони можуть підтримати Україну в процесі реінтеграції повернення українців? Якщо Україна, наприклад, звернеться за допомогою, чи вплине це на стан ось цієї конкуренції? Чи підуть на поступки європейці для того, щоб, умовно кажучи, допомогти українцям вирішити повернутися додому?
Ну, давайте це розглянемо на прикладі українського бізнесу, який почав конкурувати за кваліфікованих працівників, піднімаючи зарплати, створюючи пакети. Аналогічна краї... ситуація буде між країнами. Вибачте, якщо людина освоїла професію в тій же Німеччині, знає мову, дитина вчаться, і це майбутні громадяни, працівники, вони що, так просто відпустять цих людей? Коли ми бачимо, що в них сотні тисяч не вистачає медичних працівників, інженерів, катастрофічна нестача. Це буде конкуренція. А кого будуть повертати? Оце цікаве питання. Будуть говорити, якщо людина вже пенсійного віку, може тобі було б варто повернутися в Україну, ти вже не можеш працювати. Може, це, вибачте, трохи цинічно звучить, цинічно звучить, але я думаю, що ну, ринок праці і бізнес – це достатньо цинічна штука і прагматична штука. Якщо ти можеш принести користь країні, вибачте, вже не можеш, а тільки потребуєш там пенсійних виплат, додаткової медичної допомоги, таке інше, то я думаю, держава повинна почнуть говорити, от тобі якась там певна сума в коштах євро, повертайся, ми тобі створимо умови, це твоя батьківщина. Ну, я думаю, що це буде цинічно, але я думаю, що в такому шляху і будуть рухатися. Ніхто не зацікавлений відпустити працівника. Більш того, який вже а, і знає мову, набув певної кваліфікації і приносить прибуток цій державі.
Пане Олексію, давайте тепер поговоримо про те, якщо, що буде, якщо ось всі ці українці, які так чи інакше задумуються над тим або планують повернутися в Україну, все ж таки повернуться в Україну. Адже окрім роботи потрібно десь фізично жити, десь фізично вчитися дітям, десь лікуватися. Так? І е, давайте тоді поговоримо про те, наскільки готовий, наприклад, український бізнес, який зацікавлений в тому, щоб поверталися кваліфіковані працівники в Україну, наскільки він готовий допомагати державі, наскільки він спроможний фінансово це робити, е, наприклад, для того, щоб будувати нові будинки, будувати нову інфраструктуру, взагалі відбудовувати великі конгломерації, взагалі міст України для того, щоб людям було куди повертатися в Україну.
Ну, я думаю, що в певній мірі бізнес буде це робити, але ж давайте не забувати, що не місія бізнесу будувати квартири, залізничний транспорт, таке інше. Це місія держави, бізнес тільки може допомогти. Бізнес може чим допомогти? Створити умови певні. От дуже цікавий проєкт е, такий є, коли бізнес зацікавлений створити дитячі садки, щоб мами могли залишити дітей, а самі працювати в цей час. От такими речами, я думаю, що бізнес буде допомагати. Медична допомога, підвищення кваліфікації і все інше. Але тут повинна бути активна і проактивна роль держави і місцевих органів влади. Відносно житла, ви абсолютно правильно поставили питання. Це буде, мабуть, одне з головних питань. І я не виключаю конкуренції регіонів за те, що більше людей повернулося, повернулося, але тоді регіони, вибачте, повинні сказати, от ми для вас зробимо А, Б, В, Г, Д, а ви повертайтеся сюди. Тут буде розвиватися підприємство, тут будуть будуватися якісь там нові школи, поліклініки, таке інше. Я думаю, що повинна бути певна конкуренція і між регіонами, тому що, ви бачите, ми вже маємо досвід тимчасово переміщених осіб, яких, які ви вже згадали, да, і це вже певний досвід є, де вони, як вони себе знаходять, яке навантаження на ту інфраструктуру, яка є, як та ж Львівська область і багато областей. Подивіться, як почав розвиватися будівельний бізнес в Чернівцях, умовно кажучи, тобто регіонах такі більш безпечними, куди більше людей переїхало, там почався певний бум такий інвестиційний і таке інше. Тому я думаю, що регіони теж повинні не чекати, коли до них приїдуть, а, ну, вибачте, бути такими центрами зайнятості проактивними і говорити, приїжджайте до нас, у нас є те, і те, і те, і те, ми вам створимо певні, певні умови.
Пане Олексію, на вашу думку, як забезпечити ефективну комунікацію між урядом, роботодавцями і повернутими громадянами, які приїдуть в Україну? Це взагалі реально зробити для того, щоб всі інтереси були е, щонайменше озвучені і щонайбільше почуті. Бізнес має свої інтереси, він не може бути постійно альтруїстом і догодовувати так, на своїх плечах вивозити працівників. Уряд також не може все осягнути і все проплатити. Українці мають свої потреби, і вони для того, щоб повернутися в Україну, вони мають е, мати на своїх руках доволі е, такі е, об'ємні офери, пропозиції для того, щоб повернутися. Тож, чи реально це взагалі зробити зараз?
Ну, я думаю, що реально про це почати говорити і мати певний план, як це робити. Сучасні засоби комунікації, вони дозволяють це зробити. Але давайте от поставимо себе, чи ви поставте себе на місце тієї людини, яка працює в Німеччині, в безпечних умовах, і, але хоче повернутися. Що вона буде першим запитувати? Куди я повернуся? Якщо ми, я, умовно кажучи, моє помешкання ціле, це одне питання. Друге, чи безпечно вже їхати сюди? Це буде друга відповідь. І третє, а скільки я буду заробляти, щоб мені прожити? Якщо я тут заробляю, умовно кажучи, в тій же Німеччині там три тисячі євро на місяць, а в Україні середня зарплата, ну, на той час хай буде тридцять тисяч гривень. Це трохи різні речі. І при всьому повазі до патріотизму, до любові до своєї країни, все інше, ну, люди, кожна людина буде приймати рішення їхати чи не їхати і таке інше. Але комунікації повинні бути, але вони повинні бути чесні. Чесні, що які перспективи тебе чекають, щоб потім не було розочарування, тому що якщо ми дійсно станемо членами Європейського Союзу, ринок праці Є С відкриється, відкриється, і тоді вже ніхто не утримує людей тут, якщо не буде гідних умов. Ми ж повинні говорити не тільки про війну. Війна закінчиться, дай, дай Бог, як можна швидше, але там далі буде євроінтеграція. Це одна із свобод Є С, вільне пересування громадян і працевлаштування вільне. Тому тут уже буде конкуренція, вибачте, грошима і ногами, і умовами. І європейський бізнес буде конкурувати за за фахівців, за кваліфікованих. І тому, я думаю, це буде ще один виклик після війни для нас – утримати наших громадян в Україні.
Пане Олексію, що в такому разі чекає Україну, якщо ось ця євроінтеграція пройде швидко і нас дійсно візьмуть у ми приєднаємося своєю країною до Євросоюзу, ви говорите про шалену конкуренцію і що люди е, матимуть змогу вже більш вільно їхати на заробітки е, в більш успішні країни, більш успішні регіони, то е, що в такому випадку чекає Україну?
Ну, я оптиміст, я знаю, що Україну чекає прекрасне майбутнє. Будуть певні виклики. Людина, розумієте, дуже важко адаптуватися в чужій країні, бути своїм. В будь-якому випадку ми в своїй країні, ми свої. Як нам добре, погано, ми можемо там, як кажуть, інколи бурчати між собою, але я знаю дуже багато відгуків наших громадян, які там знаходяться, які, ну, вони б дуже хотіли повернутися, тому що не вистачає культури своєї, не вистачає своєї кухні, не вистачає комунікацій. Не дуже там чекають. Одне діло чекати на роботі з дев'яти до шести, а інше з шести до дев'яти знайти себе, знати мову, знати звичаї цієї країни. Ну, це дуже складно. Тому, але певні виклики будуть. По-друге, навіть ті, що поїдуть, вони будуть перераховувати сюди кошти. Це теж певні інвестиції в Україну. І будуть повертатися. Тут буде головне визначатися, як країна буде розвиватися. Як вона буде розвиватися, як, як вона буде інтегруватися, які будуть правила, які будуть можливості, тому що, ну, беремо такий сценарій, що якщо Україна дійсно стане, тут будуть дуже великі кошти, інвестиційні кошти, які треба освоювати, працювати, відбудовувати і дороги, і так, практично всю інфраструктуру, аеропорти. Ну, будуть літаки, ну що в Європу, півтори години йти в центрі Європи. п'ятдесят євро заплатив, туди з'їздив, повернувся. Тобто ці комунікації, вони будуть значно простіше, значно простіше. Той же роумінг, про який вчора підписав президент закон, що зв'язок буде практично однаковий, що в Україні, що в Європейському Союзі. Тобто ці комунікації будуть, і вони будуть в будь-якому випадку мотивувати людей повертатися. Можливо, попрацювати, повернутися сюди на пенсію, можливо, ще якісь речі. Тобто я думаю, що у нас, у нас все буде добре.
Що ж, дуже вам дякуємо за такий позитивний кінець таких прогнозів. Прогнози поки що неоднозначні, але тим не менш ми будемо сподіватися, що вони будуть доволі оптимістичними і після закінчення війни картина економічна і трудова картина в Україні буде тільки покращуватися. Ми вам дуже дякуємо. І я нагадаю, Олексій, так, так?
І, і ще хотів би два слова, да, привітати вас з Днем журналіста сьогодні, да, побажати всього самого найкращого, успіхів у вашій професії, цікавій, складній і дуже корисній для держави.
Дякую. Дуже вам дякуємо всією командою Lviv Media. Тож, пан Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України, з нами на прямому включенні. З ним говорили про перспективи трудового ринку в Україні. Тож, дякуємо ще раз і прощаємось.
До побачення.
До побачення.